М В С Росії оголосило в розшук прокурора Міжнародного кримінального суду Каріма Хана, який видав ордер на арешт Путіна. У парламенті Литви запропонували перейменувати Росію на Московію, щоб відмовитись від великоросійського наративу. З історичної точки зору Великого князівства Литовського ми шукатимемо більш прийнятну та точну оцінку історичної ролі цієї країни для Литви та Заходу, заявив литовський парламентар Раймундас Лопата. Окупанти на Бахмутському напрямку втратили до сімдесяти тисяч убитими та пораненими, заявив голова Міноборони Резніков. За його словами, військовослужбовці Росії під Бахмутом втрачають по батальйону в день. Росія заборонила екс-президенту США Обамі в'їзд до країни. Кадри прибуття Зеленського до Саудовської Аравії. Зеленський на саміті Ліги Арабських держав закликав підтримати українську формулу миру. Він додав, що хоч Україна і не має безлічі дронів, які постачає Росії Іран, Україна продовжить стояти на своєму, бо ніколи не обирала війну. У свою чергу, спадковий принц Мухаммед Ібн Салман заявив, що Саудівська Аравія готова виступити посередником у переговорах між Росією та Україною. Новини світу. Вітер зніс дах одного із місцевих торгових центрів і зруйнував мінарет мечеть, поранивши одну людину. З однієї з багатоповерхівок вилетів диван, пролетів кілька десятків метрів у повітрі і врізався в іншу будівлю. Кока-Кола представила рекламний ролик, повністю створений за допомогою нейромережі Stable Diffusion.